Теплесенька штучка.
Іграшки 16,2 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг.
Дощовичок 1750 гривень.
Перше, що нам тут попадається, це ось такий пенал.
Жіноча вітровочка така.
Він наповнений всякими різними ручками.
Так, наступна теж така.
Так, зараз вам покажу. Дивіться, скільки їх тут дуже багато.
Класно, дивіться, вона в дуже класному стані.
Думаю, дуже вигідно купити такий лотик.
1750 і ваше прізвище. Хто зараз хоче забрати ці курточки, написали прізвище, відразу можете купити.
Далі у нас іде ось такий м'ячик. Ось така іграшка.
Вага 15, ціна 1750 гривень.
Далі ось така шляпка для лялечки.
Все дуже і дуже просто. Хопа!
Ось сама лялечка, ось така є.
Наступна ось так виглядає. Так, ще одна легка жіноча осіння, такий піджачок.
Ось така.
100 грамівочка.
Вона йде на батареєчках.
Дивіться.
Так, запуталась в мене в рукаві.
Ідеальна 100 грамівочка.
<laughs>
І гарна, хороша велика курточка.
Так, виключаю.
Ціна 1750 гривень. Хто з вас зараз перший напише, той забере.
Далі ось такі крильця, обручі всякі різні є.
Дивіться, класна курточка. За весь лот 1750 гривень.
Ось такі, ось такий, ось такий, ось такий.
Є бажаючі, швиденько написали прізвище і можете забрати.
Всякі новорічні, там лялечки, всякі, дивіться. Хоп.
Зараз, зараз, зараз.
Далі, що в нас тут є? Зайчик. Так.
Так, one moment. Зараз я побачу, що робиться.
Ось така сумочка, нічничок, калатушечка, іграшковий молоточок.
Який сорт? Першого сорту, ціна 1750 гривень.
Ось така штучка якась.
Так, ці курточки я забираю.
Так. Ось така штучка, вона робоча.
Hallo Baby.
Виключаю. Далі якісь такі штучки, це, напевно, сюди ножки пхати і, типу, як на роликах їздити. До речі, про ролики.
Може, хтось передумав?
Тут десь є захист просто запакованих. Боже, запакованих. Запакований захист для колін та для ліктів. Ось така, яка запакована, розпаковувати не буду.
Екстра, екстра 2800, перший сорт 1750.
Є ось така ще рація, вона також йде на батареєчках.
Давайте я тако покажу.
Далі йде ось така запакована іграшка, вона йде також на батареєчках.
Такі курточки класні. Дивіться, які курточки першого сорту.
Так, далі йде нарукавничок.
Дивіться на цей кульочок. Курточки ідеальні, курточки чоловічі, жіночі, першого сорту.
Ось такий песик, корона,
Ціна в нас іде акційна 1750 гривень.
окуляри підводні.
Дивіться, що тут зразу попадається.
Далі ось такий Little Pony.
Ось така курточка Поліс.
Ось такий класний крокодил, мушу вам показати, як він працює. Ось такий. І ось така штучка.
Дивіться, 1750 гривень, хто хоче зробити замовлення.
Думаю, всі її бачили.
Все, я більше не достаю, курточки класні.
Так.
Якщо є бажаючі замовити, пишіть прямо зараз.
Далі. Що це в нас тут таке? Такий надувний матрасик.
Що в нас ще? Дивіться, курточки екстра.
Ось так він виглядає. Їх є, здається, два.
Курточки екстра, у нас ціна 2800.
Зараз вам покажу. Знову, це така подушечка для басейну надувна.
І тут зразу дивіться, що вас зустрічає. Ось така жіноча новенька курточка.
Далі ще один нарукавничок, у нас вже такий був.
Дивіться.
Далі йде ось такі окулярки, ось такі лижні, ось такі підводні.
2800 гривень, 10 кг курточки екстра сорт. Якщо хтось зараз перший напише, той забере ці курточки.
Знову попадається обруч.
Так, є.
Ось такий жираф.
Давайте пару курточок.
Окуляри.
Ціна 2800 гривень за ось це, що я зараз достаю.
Так. Далі, що тут у нас є? Ага, це така ціла гра там запакована.
2800, хто хоче забрати ідеальні курточки в ідеальному стані.
Далі, ось це.
Це курточки натурі екстра сорту.
Великий такий надувний матрас.
Дивіться на цей стан.
Приблизно 1,5 метра має.
Курточка просто ідеальна.
Далі ось такий, дивіться, який класний.
Капюшон у нас не зачепив. Це класна, тепла, пухова курточка, щоб ви зрозуміли.
Просто неймовірний матрас. Хоп, ось так він виглядає, також надувний.
Дивіться на наступну. Це кожна курточка у нас в ідеальному стані, це екстра сорту, вага 10, ціна 2800.
Далі у нас іде ось такий котик. Знову надувна подушечка.
Ціна 2800. Безрукавочка буде така замітна.
Ось така панда.
Вас буде видно здалеку. Дивіться, новенька знову курточка.
Пупсик. Лялечка. Далі у нас іде ось такий пенал.
2800. Я розміри не озвучую, звідки ви розміри знаєте.
Має три відділення, 4.
Наступна курточка. Дивіться.
Далі знову якась надувна штучка, також, напевно.
Наступна курточка.
А, це круг.
Ще одна. Чоловіча.
Великого розміру, до речі.
Опа.
Ось такий червоний шолом, дивіться, як класно переливається, повністю новесенький.
2800. Хто хоче зробити замовлення. Дивіться, яка тепла чоловіча курточка.
Далі.
Ось так вона виглядає з капюшончиком.
Далі у нас тут якісь або фломастери, або крейда.
І розмір хороший. Це навіть на фоні мене, якщо в мене L, то, напевно, XL.
Далі ось такі два пенала, вони повністю ідентичні, новесенькі, без дефектів, без нічого, ніхто ним не користувався.
Так, ще одна класна. Вітровочка така.
Знову окуляри для басейну.
Спортивного плану.
Ось така трубочка для пірнання під воду.
Наступна. Так, це просто новеньке щось. Ще одна така, що типу дощовик.
Так, знову надувний міні-матрасик, який у нас уже був, такий самий.
Дуже класно.
Далі ось така подушечка сірого кольору, також надувна, м'яч.
Хто хоче зробити замовлення, написали прізвище, без рукавочка, новенька повністю.
І ось така переносочка для лялечки.
Повністю новенька без рукавочка.
Дивіться, яка класна.
2800 за 10 кілограм.
Складається, розкладається.
2800 за 10 кілограм.
І казала вам, що будуть наколінники для роликів.
Дивіться, ще одна курточка, вона ідеальна.
І на лікті також два.
2800 за 10 кілограм. Так, наступна ось така безрукавка.
Далі ось така машинка дерев'яна і ось такий слоник.
І остання у нас що?
І все.
Теж безрукавочка, повністю новесенька.
Дивіться, скільки ще дрібних іграшок залишається в лотику, тобто в коробочці.
Вага 10, ціна.
Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.
Ціна 2800.